Про що так довго говорили і пліткували, таки сталося. Зеленський остаточно прийняв рішення змінити Валерія Залужного.
Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Президент провів крайню зустріч з головнокомандувачем ЗСУ і призначив нового головнокомандувача. Ним став командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. З 2014-го він очолив штаб АТО і тоді ж отримав звання генерал-лейтенанта. За успішну оборону Києва був нагородженим орденом Богдана Хмельницького другого ступеня, а 5 квітня 2022 року удостоєний звання Герой України. А у вересні 2022 року Олександр Сирський очолив контрнаступ ЗСУ у Харківській області. Тоді наші воїни звільнили Балаклію, Куп'янськ і Ізюм. Перед новим головнокомандувачем буде поставлено одразу ряд завдань.
Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата.
Зеленський також повідомив, що сьогодні до керівництва ЗСУ приступає нова управлінська команда. Бригадні генерали Андрій Гнатов, Михайло Драпатого, Ігор Скіб'яка, а також полковник Павло Паліс і Вадим Сухаревський.
Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського.
Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.